Вироби старовини, залізяччя, одяг і овочі. На Новобазарній біля центрального ринку у Полтаві незаконно продають усе. Поліція та інспекція по контролю за благоустроєм тут із посиленими рейдами.
Тут машини, фури паркуються, тобто нам допомагає патрульна поліція. Зараз вона жде водія, буде складати адміністративний протокол за те, що він припаркувався під знаком. Ну а працівники Полтавського відділу поліції, відділення номер 1, номер 2 патрулюють вулицю і борються з несанкціонованою торгівлею.
Не тільки виключно на центральному ринку, а взагалі по всьому місту заборонено проводити стихійну торгівлю. Також на виконання вимог СБУ України Полтавської області підготовлений лист щодо проведення систематичних рейдів до кінця цього місяця. От, рейди будуть проводитися щоденно по забороні стихійної торгівлі.
Декого люб'язно попереджають, де з ким вступають у суперечки. Люди, які торгують просто із землі, не приховують, документів не мають.
Та скільки год уже тут уже люди стоять пожизненно тут, скільки год уже тут стоїмо, торгуємо.
Жінка запевнила, великого заробітку від залізного непотребу немає.
За руб, за п'ятерку, за трояку.
Пенсіонери перевірками обурені, кажуть, не від хорошого життя тут стоять.
Тому що 1200 пенсія, хіба проживеш чи що? Ті мільярди крадуть, і на них, ну, вон не знімайте мільярди.
Жінки з рушниками та постільною білизною погоджуються, тротуари для торгівлі не місце, проте спільної мови із інспекторами не знайдуть.
Сколько раз просили узаконьте, никто ничего. Все время такое же самое. Предлагают такие места, где овощи стоят рядом, работают.
Оцих товаришів учасники перевірки називають крупною рибою. Коли ті помічають рейд, збираються. Проте інспектори кажуть, то показово. На господаря фури складено уже три протоколи, проте результату нуль.
Люди не звертають уваги, не реагують на протоколи.
Інспектори пояснюють, порушникам простіше штраф заплатити, ніж забратися із насидженого місця. Для фізичної особи сума стягнення складає від 340 до 1360 гривень, для підприємців – від 850 до 1700. Чутки про рейд рознеслися миттєво. На вулиці Героїв-Чорнобильців, де колишня Чапаєва, незаконних торгівців, як корова язиком злизала. Та інспектори кажуть, цього разу налаштовані рішуче. Нелегалам пропонують переїхати на комунальний ринок «Оптовичок». Це колишня автостоянка за ринком на 23 вересня. Він діє уже кілька тижнів. Продавці про нього мало знають, зате покупці задоволені. Місце зручне і ціна невисока, каже чоловік, який купив кавуна по 2 гривні за кілограм.
Очень выгодно. Никто никому не мешает. Выгодное расположение. Аккуратно все сгружено. Всё, бери, подъезды, подходы есть.
Ринок «Оптовичок» як слід поки не облаштований. Зате, якщо вірити керівництву, за місце до Нового року платні не беруть. І вже незабаром тут будуть кіоски та зручний виїзд на трасу Київ-Харків.